Ні для кого не секрет, що у 21 столітті однією з ключових цінностей є освіта. І процес якості освіти наразі переживає неабияку трансформацію. Зокрема, змінюється освітня програма, показується система освіти, удосконалюються знання та викладачі. Відтак, починаючи із 15 березня 2022 року, стартувала масштабна акція «Українським дітям українську книгу», що реалізується за сприяння Держкомтелерадіо ОП України, Міністерством культури та інформаційної політики, Міністерству закордонних справ України та Міжнародним благодійним фондом «Здоров'я майбутнього». У червні 2024 року в Чернівцях урочисто передали комплекти книг до навчальних закладів – в школи, ліцеї, коледжі та гімназії. Директори закладів отримали для своїх вихованців сучасну українську літературу, що зможуть використовувати на базі своїх освітніх центрів. До слова, головна ціль ініціативи – надати можливість кожному громадянинові навчатись, пізнавати світ і культурно збагачуватись українською книгою. Зазначимо, що за час широкомасштабного вторгнення було доставлено понад 800 тисяч українських книг по Україні. Були передані для дітлахів за кордоном, які вимушено покинули свої домівки, а також встановлено близько 300 поличок для книг. У створенні і підтримці культурного виховання дітей дякуємо голові Державного комітету телебачення і радіомовлення Наливайку Олегу Ігоровичу.